ФСБовская тюрьма. Ну и там началось все. Начали, встречал нас там спецназ, нас по коридору там загнали в камеры. Ну, рубили из-за того, что мы просто что украинцы и все.
Так пригадує своє перебування у Сімферопольському СІЗО неодноразово засуджений у минулому сорокасемирічний Олександр, який понад місяць живе у міському центрі обліку бездомних осіб у Житомирі. Чоловік народився у місті Рубіжне у Луганській області. двадцять п'ять років Олександр відбував покарання за статтею триста сім Кримінального кодексу України. Вперше його засудили у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Олександру було двадцять два роки.
В семнадцатом году меня очередной раз посадили, и я отбывал наказание в Харьковской колонии. Четыре с половиной года я пробыл в Харьковской колонии. Потом я заболел, и меня повезли в Херсонскую область, профильная больница лечиться.
Чоловік говорить, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прокинувся від гучних голосів приятелів.
Ну, утром просыпаюсь, мне пацаны говорят, что началась война. На следующий день уже нас сказали, будут отпускать в подвал, так как может быть бомбежка. Ну, мы там нас трое находилось в палате, мы все с Донбасса, мы это уже прочухали, так что мы сказали, мы не пойдем в подвал. Сказали, что мы еще подчиняемся Украине, но лагерь уже тогда окружили российские солдаты. Потом пришли местные милиционеры и сказали, что так и так будут нас эвакуировать в девяностую колонию города Херсона.
Олександр розповідає, що у виправній колонії у Херсоні працівники закладу одразу стали на бік ворога.
Пресекали, кто там за Украину, там все. Там некоторые выкрикивали «Слава Украине», их сажали в изолятор. Ну, нам сказали, что не кипишуйте, если садится, ну, будет какой-то бунт, вас просто зайдут, перестреляют и все.
Після півроку перебування у Херсонській колонії Олександра перевозять на лівий берег у Голопристанську виправну колонію, де утримують засуджених чоловіків, хворих на туберкульоз. Після трьох місяців перебування там далі був Крим, Сімферопольське СІЗО. Чоловік каже, що їх там сім місяців били.
Я не знаю, даже не могу передать как-то словами. Очень было, конечно, временами трудно.
Олександр розповідає, що після Сімферопольського СІЗО він відбував покарання в колонії Краснодарського краю. Там у нього забрали всі речі.
Раздели полностью, догола, даже трусы поснимали и все. Забрали все вещи, которые были у нас. Ну, там же были и адреса родных, и телефоны, и все. Забрали все. Таблетки, вот, переодели форму, ну, в эту, в российскую, вот эту зэковскую форму.
Олександр каже, що били і знущались постійно, пропонували прийняти російське громадянство, але він відмовився. Чоловік говорить, що потім його знову перевезли до Криму, і тільки там, після Керченської колонії та Сімферопольського СІЗО, в жовтні дві тисячі двадцять третього року його звільнили.
Но я Приобрел себе телефон и позвонил нашим правозащитникам, так как знал их номер. Говорю, я хочу на Украину. Купили мне билет до Ростова. В Ростове я пересел на автобус, поехал в Белгород. С Белгорода через на Сумы, там, Колотиловку, перешел в серую зону. И с Сум уже поехал в Киев, где встретили нас волонтеры.
Владислав Паламарчук, голова правління Житомирської обласної громадської організації «Милосердя», говорить, що Олександр потрапив до них завдяки співпраці з Київською громадською організацією «Захист в'язнів України», яку очолює Олег Цвілий.
Вони реалізують такий проєкт повернення засуджених, що були вивезені насильно з території України до Російської Федерації. Є дві можливості повертатися на батьківщину. Ну, це російсько-український кордон, який можна перетинати, він єдиний, що можуть перетинати, і через Грузію. Вони фінансують, фінансують можливість відновити документи.
Владислав каже, що Олександр позитивний і йде на контакт.
Воно є проблеми зі здоров'ям. Поставимо його час на безкоштовне лікування. Наша організація допомогла йому заключити декларацію сімейним лікарем, допомогла йому зробити довідку В П О, знайти роботу, і він піде працювати.
Хочу попасть матери на могилу, вот это верю, что попаду, но хочу очень попасть. Попросить у нее прощения. Она понимающая мать была, она любила меня очень.
От що ви змінили у своєму житті?
Не попробовал наркотики. Верю, конечно, что Украина сойдет свою территорию.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.